Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Жителі окупованої частини Херсонщини отримують смски, нібито від українських військових, із проханням розповісти про позиції росіян. Звертаємо вашу увагу на те, що такі прохання є фейковими. Прес-служба Каховської міської військової адміністрації у своєму телеграм-акаунті закликала не надавати інформацію, якщо ви не знаєте людину особисто, адже, скоріш за все, це провокації. Також у Каховській міській військовій адміністрації наголошують, що інформацію про переміщення ворога варто передавати тільки через офіційні чат-боти та перевірені канали. А також не обговорювати переміщення російської техніки телефоном, не наближатися до окупантів занадто близько. Якщо ви користуєтеся ботом «Є ворог» або іншими ботами, видаляти історію листування із ними і фотографії з вашого смартфона. У Міністерстві цифрової трансформації також закликали громадян продовжувати повідомляти про переміщення російської техніки через чат-бот «Є ворог». У мережі масово поширюють відеоролик, в якому, як стверджують пропагандисти, українські військові разом із солдатами НАТО під час військових навчань за кордоном начебто втопили бронетранспортер «Piranha 3C». Насправді відеоролик, який поширюють в мережі, не має нічого спільного ані з процесом навчання українських військових за кордоном, ані зі Збройними силами України в цілому. Цей фейк виявила і допомогла спростувати команда аналітиків StopFake. Відео із хибним описом, сфальшованим, спочатку було опубліковане в одному із TikTok-каналів ПВК «Вагнер».
А після того масово поширилося в мережі без належного контексту, який би пояснив, що насправді відбулося, де відбулося і хто це зробив. Отже, подія, інцидент на відео, який зафільмований, він дійсно стався 3 червня 2023 року під час проведення міжнародних навчань НАТО «Себергардіан». Бронетранспортер «Piranha 3» дійсно потонув під час спроби перетина рукава Дунаю, річки Борча. Прес-служба румунського міністерства оборони повідомила, що бронемашина затонула через проникнення води всередину. Ніхто із членів екіпажу при цьому не постраждав. Цей інцидент розслідуватиме профільна комісія. На рівні Генерального штабу сухопутних військ Румунії створено адміністративну комісію із розслідування обставин провадження цього навчального заходу. Йдеться у заяві Міністерства оборони Румунії. Також після формулювання висновків дослідницької комісії на основі тих даних, які вони зберуть, буде проаналізовано необхідність коригування операційних процедур у таких ситуаціях, аби обмежити в майбутньому максимально можливі ризики, які беруться на себе під час виконання процедур у реальних ситуаціях форсування водотоків. Кінець цитати прес-служби Міністерства оборони Румунії. Після екстреного застосування стандартних процедур порятунку та евакуації персоналу усіх членів екіпажу благополучно було доставлено на берег. Цей бронетранспортер затонув на відстані близько 15 метрів від берега на глибині близько 8 метрів. Тобто, іще раз, це не українські військові зробили, вони не брали участі в цих навчаннях, це окремий захід НАТО, який відбувався поза межами України. Румунське Міноборони також додає, що цей БТР уже успішно підняли із дна і він підлягає ремонту. Румунські ЗМІ також повідомляють, що бронетранспортер «Piranha 3C» знаходиться на озброєнні Румунії від 2007 року. Нині «Piranha 3C» є частиною озброєння багатонаціональної бригади НАТО в Крайові, яку очолює Румунія. Навчання «Saber Guardian 2023», які проходили з 29 травня по 9 червня у Румунії, є найбільшими із запланованих альянсом цього року. Згідно із планами, у них взяло участь 10 тисяч військовослужбовців НАТО із 13 країн. Крім цього, у навчаннях було задіяно 1700 одиниць техніки. Також важливо зазначити, що українські військові взагалі не проходять навчання на цьому типі техніки, на БТР «Piranha», тому що таких машин у розпорядженні Збройних сил України немає. Раніше Данія збиралася передати такі машини Збройним силам України, але цю ініціативу заблокував виробник техніки Швейцарія. Це уже не перший випадок, коли пропагандисти хибно звинувачують українських військових у псуванні західної техніки і невмінні нею керувати.
Це стандартний наратив російської пропаганди, який покликаний зменшити готовність західних країн підтримувати українську армію, надавати нам нове озброєння, постачати нам боєприпаси, тому що начебто українські воїни є настільки слабкими і не вміють керувати цією технікою, що просто її знищують і вона не виконує тих цілей. Але насправді ми бачимо, що поки що вся та техніка, яка була передана Україні, вона була дуже відповідально використана нашими збройними силами.
Окрім фейкових перемог, які вигадують російські пропагандисти, також вони вигадують і фейкові схвалення від західних політиків, західних дипломатів або західних генералів, схвалення дій своєї армії і начебто тих успіхів, які вони досягають в Україні. Ось, наприклад, заголовки фейкових новин, які поширюють росіяни. Генерал США заявив, що Росія перемагає Україну у війні. Цю інформацію ширять кремлівські пропагандистські медіа і посилаються на заяву головного генерала США у Європі Крістофера Каволі, яку він нібито зробив в ефірі американського телеканалу True News. За словами пропагандистів, Каволі сказав, що російські військові буцімто не постраждали у війні, а західні медіа начебто спотворюють інформацію про те, що російські війська деградували. Такі заяви пропагандистів є маніпулятивними. Як зазначають фактчекери проекту VoxCheck, Крістофер Каволі не казав про перевагу росіян у війні і про те, що західні медіа начебто перекручують факти. І навіть більше, він наголошував, що якраз саме Україна перебуває у хорошій позиції. Пропагандисти вирвали із контексту цитату, де генерал говорив про активність росіян у Атлантичному океані і про те, що саме на ту частину російських військових у Атлантичному океані майже не вплинула війна. За останні роки їхні патрулі в Атлантиці перебувають на високому рівні, каже генерал, у більшості випадків на вищому рівні, ніж ми бачили за останні роки перед цим. Про це Каволі сказав, виключно маючи на увазі російських військових в Атлантичному океані. Також пропагандисти заявляють, що генерал виступав на телеканалі True News, проте вирвали із контексту цитату із його виступу перед Комітетом Палати представників Конгресу Сполучених Штатів. Проект Media Bias Fact Check, який агрегує оцінки незалежних фактчекерів мережі розслідувачів фактчекерів, пише, що True News – це конспірологічне і псевдонаукове видання, яке поширює теорії змов і мову ненависті і є взагалі-то ненадійним джерелом інформації. Спеціалісти VoxCheck помітили, що True News поширює прокремлівські наративи, як це і часто буває з усіма, хто поширює пропаганду.
Ну а пропагандисти постійно вдаються до перекручування, це їхня стандартна тактика, вони беруть інтерв'ю західних медійних осіб і намагаються виловити в них якісь вигідні для себе меседжі. Якщо їх не виявляється там, то вони їх без жодної задньої думки вигадують. Так вони хочуть показати, що підтримка Заходу є лише вдаваною і що насправді Захід визнає начебто перемогу Росії. Інший подібний же випадок – це вигадана похвала російській армії, начебто від голови Генштабу Сполучених Штатів Америки генерала Майкла Міллі. Пропагандисти поширили інформацію, нібито Міллі випадково похвалив Росію за певні успіхи на початку так званої спеціальної воєнної операції. Пишуть, що, мовляв, Міллі заявив, що Росія прагнула просунутись до Дніпра, і в такий спосіб випадково він і похвалив російську армію за професіоналізм. Однак ця заява також виявилася фейковою. На поширення такого повідомлення звернули увагу аналітики українського проекту StopFake. Насправді, американський генерал не казав нічого похвального про російську армію. Навпаки, в інтерв'ю для Foreign Affairs, видання американського, він заявив, що за дуже короткі терміни Росія не спромоглася досягти своїх стратегічних цілей і взагалі-то так і не змогла досягти того, чого вона хотіла у воєнний спосіб. Усі подібні перекручування, які намагається поширити Росія, аби придати собі ваги і створити враження такої певної власної успішності, всі ці речі потрапляють на наші радари, і ми продовжуватимемо їх ловити на цій брехні і розповідати вам, що ж відбувається насправді.
Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.